Всім привіт! Це моє третє відео із Львівщини, і ми нарешті попали до фортеці Тустань. Це унікальна історична знахідка, це цікава пам'ятка геології і це приваблива туристична атракція. Тому я дуже раджу вам сюди приїхати, адже це залишки давньоруського оборонного комплексу на скелях, і вони входять до одноіменного історико-культурного заповідника. Але давайте про все по порядку. І не забудьте подивитися попередні мої два відео із Львівщини про Східницю та її джерела, а також про дуже цікавий готельний комплекс апартель Східниця. Ну що ж, поїхали, давайте досліджувати. Ми приїхали в Тустань. Це те місце, яке ви обов'язково повинні відвідати, якщо ви приїжджаєте чи в Східницю, яка тут геть поруч, чи в Трускавець, або просто навіть можете на цілий день влітку приїхати і прогулятися, адже тут дійсно є що робити, і це місце дуже цікаве, це місце сили. Ідемо дивитися, що тут є цікавого і скільки все це коштує, це задоволення, тому що все це, звісно ж, не безкоштовно. Он є каса, там паркінг, який коштує 20 гривень година, хоча перші 20 хвилин безкоштовно. Ідемо питати, скільки коштує відвідування фортеці. Але подивись, які краєвиди. Які краєвиди. Вартість квитка 160 і пільгова категорія 80.
Добрий день.
Є також можливість замовити екскурсію. Квиточок коштує 160 гривень на дорослу людину, але нам сказали, що за цим квитком можна відвідати і музеї, які знаходяться там в селі. Хронологія Тустані. Вітаємо вас у Тустані. Це місце сили і відновлення для кожного, хто приходить сюди з добром. І класно, що ось вони розписали все, що було тут 66 мільйонів років тому, 56-66. На дні моря почали формуватись породи, з яких утворились урицькі скелі. 13-16 століття Тустань уже функціонувала як військовий, адміністративний і митний центр. Перша документальна згадка про Тустань була у 1390 році папи римського Боніфація IX. Дуже цікаво, але приїжджаючи в Тустань, варто, напевно, брати екскурсію, щоб тобі все розказали. А оскільки ми приїхали в будній день, нам з одного боку й пощастило, бо немає людей взагалі. А з іншого боку, нам доведеться самим досліджувати, що тут є цікавого. Тут ось також розписано, які розваги є навколо цих скель, що можна піти на мотузковий парк, на метавку, прийняти участь у фестивалі Тустань.
Ось є фестивальна фортеця, Тустанські джерела, для діток є дитячі майданчики, поруч є церква Святого Миколая. Багато тут атракцій, на цілий день так точно. Пішохідний маршрут навіть є, хайкінг. Кому цікаво. Ми стоїмо біля руїн фортеці Тустань, так? А далі можна пішохідним маршрутом піти до гострого каменю і малої скелі. Але ми сьогодні туди точно не підемо, це треба влітку йти. Йдемо хоча б подивимося на руїни фортеці Тустань. Ух ти, яка гарна річечка. Екскурсія тут починається через такий місточок, через річку. Йдемо до гори і дивимося, що тут є. Національний природний парк Сколівські Бескиди. Могутня фортеця Тустань. Йдемо? А ні, є вказівники, я помилилась. Вон там є всі вказівники. Зараз будемо йти гуляти і все читати, що де є. Туди до гори ми можемо піднятися до джерел. Там фестивальна галявина, про яку ми читали ще на тому інформаційному стенді. В принципі, це початок маршруту. Цікаво, як тут можна розминутися двом людям. Ну, це, напевно, стежка, коли ось тут якийсь дощ, трошки якесь болото, то люди ходять по цій доріжці дерев'яній. Нам дуже пощастило, що сьогодні мало людей. Тут є ось такі інформаційні маленькі вказівнички з QR-кодами, де ти можеш знайти відповідь на питання, яке тут написано, звідки брали воду на вершину фортеці. Це мені треба зараз телефон, відсканувати QR-код і прочитати цю інформацію. Я наразі на телефон знімаю. Он, в мене з'явився другий телефон. Так, переходимо за посиланням. І цікаво, відкриє нам інформацію. Та відкриває Тустань, ваш персональний гід. Ага, будували такі цікаві цистерни на вершині каменю 60 метрів над рівнем долини. Бачите, відсканувавши собі QR-код, ви можете повністю самі собі бути гідом. Цікаво, цікаво. Потужно, велично. Мені дуже схоже на скелі Довбуша, на яких ми були, до речі, дуже давно, ще до коронавірусу, і варто би цього літа з'їздити ще раз, відвідати. От дуже схожі краєвиди. Бачиш, тут ось інформація про петрогліфи, які знайшли тут, на цих скелях в Тустані. Петрогліфи – це такі зображення, що людина вишкребла на камені, і вони несуть в собі таке якесь вагоме значення, тому що по них тоді багато чого дізнаються про історію цього місця. І тут можна прочитати, які петрогліфи знайшли саме тут, на цих скелях. До речі, дублюється англійською мовою. А це петрогліфи сучасних людей. Ось так залізти, вишкребти, аби будь-що на скелі і дуже цьому тішитися. Знаєте, це таке якесь Ну, якесь наше, ще радянське. Тому що я навіть будучи за кордоном, <laughs> я бачила в деяких місцях, що наші люди писали фломастером «тут був такий-то», або російською мовою «здесь був». Ну і тут таке саме, петрогліф сучасний. Подивись, тут неначе дзеркало, в якому бачиш себе. Замурували. А що це? Немає жодного QR-коду. Що це означає? Яке має значення? Яка цікава локація. Ти бачиш відображення себе в скелях. Або ж замурували, щоб люди туди не лізли і десь не застряли. Ну що ж, йдемо далі цією дерев'яною стежечкою, подивимось, куди вона нас заведе. Я так розумію, вона йде по колу, і ми, в принципі, де почали маршрут, приблизно там ми його і завершимо, вийдемо. Ну, але дорогий вхід, 160 гривень з дорослої людини, це немало. На скелі Довбуша ми взагалі безкоштовно заходили, правда? Чи я щось помиляюсь? Безкоштовно. Можливо, ну, через те, що тут дуже так облагородили, вони дивляться за цією територією, плюс фестивалі тут проводять, плюс, бачиш, такі інформаційні стенди різні цікаві з QR-кодами, все це треба утримувати, підтримувати, і тому такий дорогий вхід. До речі, за зйомку, відеозйомку професійно тут беруть 200 гривень. 300? 300 гривень. Якось не зауважили, що в мене в руках. Ну, це не професійна зйомка. Я без дрона, без камери якоїсь потужної. Я так любитель, любитель, а не професіонал. Такий стрімкий підйом тут до гори, можна й задихатися. Краще влітку в кросівочках собі так виходити. Сьогодні пощастило, що ясний день. Настільки класно, зима, морозко і ясний день. Ще одна така локація. Хтось забув свою шапку, до речі. Хтось такий сів перепочити і забув. Тут розказується нам про митницю та соляний гостинець. До речі, є аудіогід. Зупинка номер 3 з 9 з аудіогідом. І аудіогід вам розказує, власне, напевно, цю інформацію подає. Кому цікаво, відскануйте на екрані, послухайте. Так, ми прийшли до четвертої зупинки з 9. От за що тут беруть гроші. Бачиш, як тут все зроблено? Тут же ж у нас є QR-код для того, щоб дізнатися, як потрапляли всередину фортеці, що тут знайшли археологи, і знову ж таки є аудіогід. Дуже зручно. Я бачу, тут якась сцена. Тут, напевно, теж якась частина фестивалю тут проходить, власне. Продовження маршруту йде до гори. А треба бути обережним, написано, щоб не впасти. Що, йдемо до гори? Да, заборонено пошкоджувати скелі написами чи позначками. Це карається законом. Те, про що я казала. Сучасні петрогліфи заборонені. Йдемо до гори, і тут уже буде відкриватися от той вид, заради якого сюди люди приїжджають. Все обтягнуте металевою такою сіткою заради безпеки.
Клас. Вау, який майданчик! Неймовірно! Боже, яка краса! Знову ж таки, звідси з цього QR-коду можна дізнатися, як Михайло Рожко розгадав, якою була Тустань. Вау! Клас! Оце краса! Супер! Тут ось п'ята точка з 9 з аудіогідом. Дитинець фортеці Тустань. Дитинець? Це мається на увазі внутрішній двір, напевно. Двір, да, двір фортеці з житловою забудовою та галереями. Вигляд на в'їзну вежу, другий будівельний період. Ми тут. Бачиш? Ось тут, де воно було все.
Дослідники вважають, що фортифікаційний комплекс на цих скелях був заснований ще в 9 столітті племенами білих хорватів. Це був оборонний і митний пункт, адже повз Тустань проходив соляний шлях, яким перевозили сіль з Галичини до країн Центральної Європи. Пізніше Тустань стає прикордонним та митним центром між Галицько-Волинським князівством та Угорщиною, а в 14 столітті Тустань була настільки відома, як Львів, Галич, Перемишль. Проте вже в 16 столітті вона починає поступово занепадати, а в 17-му повністю втрачає роль митниці. У свої найкращі часи ця фортеця була неприступна і водночас вражаюча, адже тут унікально поєднувались природні скелі та дерев'яна архітектура на висоті від 40 до 80 метрів над рівнем цієї долини. Зараз це унікальна пам'ятка не лише України, а й всієї Європи.
Тут ось ми можемо подивитись на село, і он там видно, до речі, парковочку, тобто звідки ми прийшли, де запаркувалися. Видно майданчик для фестивалю. Вон там парковка. Видно, як мало машин сьогодні є. Це, в принципі, напевно, як кульмінація всієї екскурсії. От, власне, вийти сюди, на скелі, подивитися. Тут, до речі, багато так QR-кодів, на різні питання можна собі дати відповідь. Ось тут для чого служили печери фортеці Тустань. Тут можна дізнатись, що зберігала велика цистерна та що тут знайшли археологи. Ну, насправді, я вам скажу, дуже цікаво, бо ти сам собі гід, і ти багато всього дізнаєшся, і тепер зрозуміло, за що ти платиш такі гроші. Тому що все це утримувати, а це дерев'яне, його постійно треба оновлювати. Дуже класно. Ну, в принципі, тут маршрут уже йде до свого завершення. Ми зараз спустимось з фортеці, обійдемо і вийдемо там, куди ми зайшли. Ще тут є якісь джерела. Теж можемо це подивитись, де тут ці джерела.
Там помітили ми, що є такі гострі скелі. Це, напевно, власне, є той гострий камінь, про який ми читали на інформаційному стенді. Але туди йде геть інший маршрут. Десь звідси теж він, той маршрут туди, до тих скель. Ми щось таке побачили. І туди веде стежка дерев'яна, значить, дозволено йти. Але тут треба дуже обережно, обмерзлі оці дерев'яні стежинки, вони такі трохи небезпечні. Тут є якась потаємна печера, кімната. Боже, я від сонця нічого не бачу. Що там робиться? Там, напевно, є якийсь спуск донизу. Правда?
Я не знаю.
Ой-ой-ой. Такі печери. Що тут взагалі десь метр в висоту і дуже-дуже вузько.
А це все, походу.
Кінець, так?
Ага.
Вау.
Погреб?
Та, як погреб. Ось такий вигляд мала з півночі вона. П'ятий період дерев'яної забудови, вигляд на північну стіну. Я так розумію, це та, біля якої ми, власне, зараз і знаходимося, коли вже спускаємося, завершуємо маршрут. Оце ось, власне, ця північна стіна. Бачиш? Тут уяви собі, от як воно потужно виглядало, як тут було все це забудоване. Така фортеця була. Клас. Отак, в принципі, я так розумію, завершується маршрут. Уже от стоїть вказівничок, що там фестивальна галявина, джерела і каса. От все. Основна локація це тут. Але влітку тут є що робити. Вдягаєш кросівочки і в гарний такий ясний теплий день тут можна цілий день гуляти і навіть пройтися туди до тих скель. Тут є такі ще маршрути пішохідні гарні. Природа красива, класно, таке місце потужне, яке варто відвідати. Йдемо ще до джерел, подивимося, що за джерела і де вони знаходяться. Це там, напевно, джерело внизу. Ну, там я бачу просто якась капличка, можливо, це там і джерело. Від скель йдемо вниз до джерела. Написаний вказівничок є, що тут якісь є джерела. Мені цікаво дізнатися, що ж за джерела такі. Оскільки ми вже так говорили, що тут поруч східниця, де багато мінеральних джерел, трускавець, то по-любому і тут якесь джерело з мінеральною водою, скоріш за все. А ось і про джерела інформація. Тустанські джерела. В урочищі пульсують два джерела, вода в них ідеальна для споживання. Питна, багата на кремній, калій, магній, що позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт. Має ідеальний рівень pH. Ну, в принципі, якщо якусь мінеральну воду збираєтесь пити, уважно прочитайте, чи можна її просто так пити і в якій кількості.
І як воно впливає на здоров'я, тому що деяку мінеральну воду варто вживати тільки за показами лікаря. Але тут пише, що вода ідеальна для споживання і pH близький до pH тіла людини. Йдемо дивитись, де ці джерела. Я щось заплуталась. Сюди. Тут така капличка з Божою матінкою. Де? Це джерело? А це сама капличка, власне? Ух ти. Два джерела. Одне таке потужніше. Гарна прохолодна водичка. І навіть не є ген така льодяна, зважаючи на те, що сьогодні мороз. Сюди треба йти з своєю пляшечкою для води. От влітку якраз набрав пляшечку воду, спочатку йдеш до джерела, береш собі водичку, а потім йдеш собі по всіх сходинках до фортеці. Потім йдеш ще пішохідними маршрутами до скель усіх. Якраз так є чим зайнятися на цілий день, так точно. А ось це і є фестивальна галявина. Величезна така. Поруч, як спускатись ось від джерел стежечкою, фестивальна галявина. І далі ми йдемо до кас. В принципі, звідки ми і починали наш маршрут. Це, власне, вхід до фестивального майданчика. І тут пам'ять про Михайла Рожка, дослідника Тустані, поставили ось таку кам'яну таку пам'ятку про нього, на вдячність йому, що він досліджував цю фортецю. І тут є QR-код. Як почались дослідження наскельної забудови Карпат. Висаджена алея тиса ягідного в 17-му році. Ось він росте. Ось таке нове цікаве місце ми для себе відкрили сьогодні. Ну, хоча нове, ми про нього знали, просто ніяк сюди не доїжджали. То, власне, якщо знаходишся в Східниці чи в Трускавці відпочиваєш, то варто виділити день і приїхати сюди, погуляти і відпочити.
А на цьому дякую, що додивились відео до кінця. Дякую, що ви є на моєму каналі. Вдячна за кожну вподобайку і за кожен коментар. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!